Маленьку Аманду привезли до Батьова цього тижня. Вона ще не звикла до нового оточення, тож почуває себе скуто.
У меня есть сестра два. Милиции меня заберите. Нормально тут.
А ось ці дівчата прожили у дитячому притулку-розподільнику більше двох місяців.
Я взагалі, коли приїхала, увиділа тут качелі, все так гарно, все сподобалося. Далі виховательки всяк увиділа, все сподобалося.
Тут мені сподобалося гарно.
Як тобі тут? Що ти тут особливо любиш робити?
Малювати,
Малювати любиш, так?
читати.
Олічка, хто в тебе тут найкращі друзі?
Маша, Каріна. Тут сподобалося, тут гарні вчителі.
Діти можуть перебувати у своєму новому домі тільки дев'яносто днів. Далі їх переводять або до будинку сімейного типу, або до інтернату, або назад у родину.
Ми виясняємо і робимо як такі, як кажуть, всі можливі спроби, щоб дитина, яка попала сюди, повернулася проживати в належні умови. Ці діти в основному мають батьків, але якщо батьки не виконують свої батьківські обов'язки, тоді належним чином до них ставиться питання про позбавлення батьківських прав, і тоді вже через суд це все, звичайно, робиться. І тоді дитина вже попадає зовсім в іншу сім'ю.
Тут затишно, гарно, тепло, тут смачно годують, доглядають. Але, незважаючи на зовнішній достаток закладу, у притулку не вистачає елементарних речей.
Є потреба в одязі, взутті, звичайно. Ну і у нас є всі умови, щоб одяг цей, як кажуть, пральні машини є, є, але для цих пральних машин, на жаль, не завжди вистачає порошка прального. Дітей треба помити, це треба шампунь, дезактин, засоби для гігієни, на які практично у нас із травня минулого року коштів не виділяється.
На допомогу дітям прийшли організатори благодійної акції, які чотирнадцятого квітня проведуть художній аукціон.
Це буде приблизно тридцять шість робіт. Мар'ян Стегура, він відбирає е, картини, тому що картин прис-, ну, присилається е, певна кількість, але будуть відібрані з них лише кращі, які будуть вивішені, які будуть продані. Це просто поклик, навірно, такий чистосердечний, душевний. Я думаю, що він є у кожному із нас, а так як зараз ті складні часи, коли просто необхідно робити що-небудь добре, не зациклюючись на тому, що ось мені складно, ось проблеми в країні.
Саме напередодні Великодня час згадати про найголовніше. Подаруємо тепло тим, хто обділений любов'ю із раннього дитинства.